Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні 24 грудня 2024 року. Вітаю всіх із наступаючим Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаю всього найкращого, Божого благословіння і миру, і перемоги Україні. Хочу трошки показати, залишилася деяка кількість ще саджанців кудранії, кого цікавить. Я їх переніс із теплиці в таке майже неопалювальне приміщення. Чому? Тому що вони, щоб в кінці зими, десь у лютому починають пробуджуватися, в теплиці стає тепло дуже, сонечко присвічує. І потім їх важко пересилати, переправляти, коли малесенькі росточки на них. То тут вони стоять і майже до часу, коли їх вже можна буде садити, вони не прокидаються, не пробуджуються. Багато з них вже замовлених, є люди, яких ніде тримати, хочуть посадити на дачі, а самі живуть на квартирі. Ніде їм перетримати в прохолодному приміщенні через зиму, тому залишили в мене, оплатили. А деяка частина ще залишилася на продаж. Здебільшого це залишилися жіночі саджанці сорту Seedless. Ось такі вони щеплені на маклюрі, на двох-трьохрічних сіянцях. Так важко їх оцінити, <laughs> особливо коли вони без листя. Але такі гарні, розгалуджені саджанці. Якби вони були вкриті листками, то б вони, звичайно, виглядали гарніше. Звертаю вашу увагу на те, що вони, самі пагони цього сорту, мають таку особливість, вони темненькі такі, мають, зараз трошки збільшу, мають такі чорні або сплошну, або плямки іноді. Ось там є і сіре, і починається чорне. Дехто із покупців переживав, що це, чи вони живі взагалі. Хочу сказати, так, вони живі. Бачите, тут кінчик ще не зовсім визрів, навіть зелений. Це така особливість саме цього сорту. Десь є більше, десь менше. Бачите, із сірим, із чорним. Бруньки чорні також. Це нормально. Кінчики після щеплення в перший рік не завжди встигають визрівати у саджанців. Але це все в порядку. Тому в першу зиму краще, я всім рекомендую, кудранію перетримати в прохолодному приміщенні, а висаджувати вже навесні. І вона за наступний сезон свій у відкритому ґрунті встигає вже і вирости, і потім визріти до кінця. А молоді прививки однорічні, ну, мається на увазі, що щеплення цього року, як правило, вегетують до останнього і ось такі на кінчиках іноді не визрівші.
В загальному саджанці, я б сказав, непогані, деякі є в мій зріст, деякі є навіть вище. Ось, є й такі. Ну, але більшість із тих, які великі, вже замовлені. Були і двохсортові, чоловічі, жіночі на одній підщепі. Але вони також здебільшого вже всі замовлені. Якщо залишилися, то такі, у яких, наприклад, жіноча частина розвинута гарно, добре, розгалуджена, а чоловіча гілочка прижилася, вона мала листочки, все, але майже не дала приросту або зовсім не дала. То я не можу на 100% дати гарантію, що як вона поведе себе навесні, це чоловіча частина, а жіноча повністю гарна, симпатична, розгалуджена. Тому ці саджанці можу вважати, ну, як за односортові навіть. Хоча може бути деяка ймовірність, що будуть двохсортові, тобто і чоловіче прокинеться, тоді це буде як бонус. Так, є там деякі, що я собі залишив. Це із нових сортів, які я отримав живцями і пощепив. Буду їх висаджувати також сам собі навесні вже в відкритий ґрунт, якщо дасть Бог доживемо, все буде добре. А зараз, якщо кого цікавить, <coughs> їх просто треба так само, як у мене, перетримати в прохолодному приміщенні до весни, потім садити. Вони в цих пакетах для саджанця, ці у контейнерах, спокійно собі достоять. Треба час від часу їх поливати, щоб не пересохло коріння. Ну і не сильно, щоб не підгнило. Ось тут бачите місця щеплення. Якщо кого цікавлять ціни, то там односортові жіночі йдуть від 500 гривень за менші саджанці і більше. Є що й до 900, були й до 1000, ті, що красивіші. 800, 700, різні є ціни, в залежності від розвитку саджанця. Ось так, коротко, кого цікавить, звертайтеся на Вайбер. Здебільшого мені найзручніше пересилати через Вайбер. Фотографії кожного саджанця маю, коли вони ще були з листочками. Можу поскидати, людина собі вибирає, я тоді пакую і відправляю. Або кого немає де тримати, залишаю в мене до весни, я потім навесні надсилаю. Так що всім всього найкращого, на все добре.